Шановні мої колеги, дорогі друзі і просто прихильники мого мистецтва, я з радістю хочу повідомити, що сьома моя збірка, мої дванадцять місяців, нарешті готова. Це був дуже такий цікавий експеримент – написати кожну п'єсу в певний період часу. Починаючи з листопада, цей експеримент продовжувався до листопада цього року. Хочеться звернути увагу на титульну сторінку цього збірника. Я думаю, тут ні в кого не буде питань, чому саме ось така титульна сторінка. Пишучи збірку, я проживала життя, я цілий рік проживала життя. І ви, по суті, можете побачити в музиці мої емоції, переживання, страждання, сльози, надію. Я буду дуже щаслива чути ці п'єси у вашому виконанні, у виконанні дітей. Зараз хочу пройтися трошки по змісту. Почала я писати свою збірку в листопаді минулого року. І так з'явилася прелюдія «Солодкий листопад». Всім дуже сподобалась ця прелюдія, і деякі з вас вже її придбали, і вже її виконали, і відсилаєте мені ваше відео, що мені дуже приємно. Наступна п'єса – це прелюдія «Грудень в сріблі». Третьою йде сонатина «Січневі акварелі». Четверта «Невгамовний лютий». І саме п'ята п'єса є переломним в цій збірці. Це є п'єса «Сльози». Вона була написана в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія по-загарбницьки напала на Україну. Бачачи сльози, страждання тисячі невинних людей, одним способом, одним виходом було для мене писати музику. І це вилилось в цю п'єсу, яку виконують в багатьох країнах, особливо в Україні. І е, також є аранжування для струнного оркестру і для бандури. Хочеться відмітити, що п'єса «Сльози» є у вільному доступі в файлах моєї групи. Кожен з вас може її просто скачати і зіграти. Я буду рада, коли ви будете відсилати мені ваші відео, і я з радістю буду поширювати їх на своїй сторінці.
Шостою п'єсою це «Остання колискова Софії», або це ще інша її назва, як «Лютий березень». От коли ви згадаєте цей березень, він для мене, для мене був лютий. На англійській мові це звучить як Sophia's Last Lullaby or Bloody March, або Кривавий березень. Тут без пояснень, чому це остання колискова Софії і чому це кривавий березень. Наступна, наступна п'єса – це п'єса «Багряний квітень». Ви вже бачите, які назви. Здається, квітень має бути ніжним, да, квіточки розпускаються. Ні, багряний квітень, травневі тривоги. І чому ж ці тривоги? <laughs> Чому ж травневі? Дев'ята прелюдія «Червень в смуті», Липень в вогні, одинадцята прелюдія «Серпневі хвилювання», дванадцята інвенція «Вересневі надії» та тринадцятою п'єсою є рапсодія «Жовтень у верховині». Мені чомусь захотілося використати народні мотиви, гуцульські мотиви в п'єсі. І я думаю, що діти, ну, з радістю будуть виконувати цю рапсодію. Отже, моя збірка готова. Ви можете її вже замовити, писати мені в месенджер, зв'язатись через Viber, WhatsApp, Telegram, в будь-який спосіб. Я вийду на контакт, як завжди. Хочеться побажати вам віри, надії і любові. А все інше додасться. Я в цьому впевнена, я в це вірю. Бережіть себе.